Відтепер на другому поверсі поліклініки №3, що на вулиці Озерній, вестимуть прийом фтизіатри та пульмонологи. Таку інформацію озвучила начальниця управління комунальної власності Людмила Нагорна.
До міської ради звернулось комунальне комерційне підприємство Сумської обласної ради, регіональний клінічний фтизіопульмонологічний медичний центр щодо передачі в оренду приміщення по вулиці Озерна, 12 для розміщення лікарів.
Я перезвоню вам, перезвоню.
Як роз'яснили депутати, у амбулаторії працюватимуть спеціалісти колишнього Шосткинського обласного протитуберкульозного диспансеру, який зазнав реформувань і тепер є частиною комунального підприємства «Сумський обласний клінічний протитуберкульозний диспансер». Також пані Нагорна повідомила про судове рішення стосовно укладання мирової угоди між шосткинським підприємством «Харківенергоремонт» та міською радою щодо реструктуризації боргу теплопостачальником за оренду комунального майна.
Прийнято рішення про сплату заборгованості в сумі 9 мільйонів 417 тисяч 609 гривень і пені 555 тисяч. Дана заборгованість виникла в зв'язку з важким фінансовим станом та браком обігових коштів ТОВ Шосткинське підприємство «Харківенергоремонт», яка виникла внаслідок відсутності компенсації з боку держави, різниці в тарифах та низької платоспроможністю громадян, викликаної війною.
Свій борг шосткинське підприємство «Харківенергоремонт» зобов'язане сплатити протягом 1,5 року. Фінансування заходів з територіальної оборони планується цьогоріч збільшити на суму 10 мільйонів гривень. Які саме наміри для захисту нашої громади хочуть здійснити, розповів виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Трегуб.
Придбання запасних частин для автомобілів. Також 4.5 встановлення, облаштування блокпостів та фортифікаційних споруд. Також 4.6 придбання канцтоварів. 4.8 забезпечення транспортних перевезень. 4.9 оплата та відшкодування комунальних послуг енергоносіїв. І 4.10 обслуговування супутникових терміналів, машин для обробки даних та оргтехніки.
Як зазначила депутатка міської ради і керівниця волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна, 10 мільйонів гривень – це невеликі кошти, якщо враховувати сьогоднішні ціни на відповідні товари та послуги.
Там ціни такі на все. Ми кожного разу стикаємося в допомозі, там страшні ціни.
А ціни які?
Так я ж про ціни кажу. І вони ростуть, як ми не встигаємо за цінами.
Ну, якщо ми. Да.
Тому це 10 мільйонів, це так собі.
Також в управлінні з питань надзвичайних ситуацій планують на 4 мільйона гривень збільшити фінансування поповнення матеріального резерву, засобів індивідуального захисту, заходів щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Як пояснила народна обраниця Ольга Ткаченко, ці кошти будуть використовуватися спеціалізованими службами на випадок витоку радіації.
Оці кошти, вони заплановані більш на спеціалізовані служби, ті служби, які будуть працювати в умовах Якщо, не дай Бог, це станеться в умовах надзвичайної ситуації, пов'язаної з радіаційним витоком.
Світлана Субтельна поцікавилася у начальника відділу містобудування та архітектури Володимира Єфремова, чи сплачують власники кав'ярень за оренду території, облаштованих під літні тераси.
Ми їм віддавали вже в оренду цю землю? Чи це так? Знову, хто що хоче, той робить, а потім там пишуть, депутатка Субтельна була проти і так далі. Депутатка Субтельна не проти, робіть по закону. Все. Чому гроші не йдуть у місцевий бюджет?
Натомість пан Єфремов зауважив, що не готовий дати відповідь на це питання. У свою чергу народна обраниця Анна Пилипейко підняла тему щодо незадовільного санітарного стану територій деяких торгових точок, зокрема розташованих навпроти Центру естетичного виховання «Юність».
Спочатку показувала Надії Кирієнко, вона каже, розберемось там, тиждень-два, нічого, листя, все. Це все, що мусор свій, це все ці підприємці залишили з, как би, з тильової сторони своїх ларьків. Оцей де школярик, оця вся квіти і все.
Ну, там же и Валя, наверное.
Прописано ли в договорі з ними це все, щоб вони мали змогу убирати?
За словами головної спеціалістки відділу архітектури Крістіни Бедунової, перед процедурою отримання дозволу на укладання договору строкового сервітуту підприємці повинні мати на руках відповідний договір, згідно якого зобов'язуються упорядковувати територію, прилеглу до своїх торгових точок.
Виконувати вимоги до упорядкування території згідно укладеного договору з підприємством житлово-комунальної галузі та установлення урн для сміття біля своїх об'єктів. Так як ми з вами домовились, для укладання ми будемо з ним требувати ці договори згідно пункту номер 7.
Втім, як з'ясувалося, не усі підприємці виконують умови вищезазначеного договору. Також депутати запропонували підняти для власників торгівельних точок розмір нормативно-грошової оцінки землі, який на сьогоднішній день становить 4%.